Мінус шість мільйонів гривень. Провалений туристичний сезон. Як живуть мешканці Лиманської О Т Г. Телеведучий, актор та ресторатор у мирному житті. Військовослужбовець сил спецоперацій на війні.
Ворог має намір нанести ураження нашим об'єктам інфраструктури, тому вночі знову атакував область двома дронами камікадзе. Але наше П В О на місці, тому вони були збиті. Нещодавно Служба безпеки України провела низку успішних операцій з затриманням в нашій області російських агентів, коригувальників та колаборантів. Водночас ворог за допомогою телеграм-каналів продовжує збирати розвідувальні дані у людей, які знімають результати влучань або збиття ворожих ракет та дронів, і за винагороду передають цю інформацію окупантам. Невже за якусь тисячу гривень можна продати свою державу та зрадити власному народові? Хочу запевнити, що ніхто із зрадників не уникне покарання за свої дії.
Це Лиманська територіальна громада, що на Одещині. На її території розташовані курорти Катранка та Рассійка. Через повномасштабне вторгнення росіян в Україну громада щомісяця недоотримує заплановані п'ятсот тисяч гривень з туризму. А за п'ятдесят кілометрів острів Зміїний, з якого росіяни запускали ракети по всій Україні та по Одещині. Ось наслідки. Це дитячий оздоровчий табір «Зорька», який розташований на березі моря. Щороку там відпочивали близько тисячі дітей за сезон. Цього літа поблизу розірвалася російська ракета. В той час там нікого не було.
Це було другого іюля, да? Десь пів восьмої вечора. Там є вихід до моря, то він, вона розірвалась прямо в фіртки, в калітки. Здетонувала десь на уровні вище чуть-чуть цієї калітки, там був козирьочок, столова, адмінкорпус, туалети, душові. Все тим чи іншим шляхом пострадало. Вікна повилітали, криші посміщалися, ми їх вже попіднімали.
Наразі туристичний бізнес продовжувати тут неможливо. На курорті «Рассійка» тепер пусті бази відпочинку, зачинені магазини. До повномасштабної війни сюди приїжджали здебільшого туристи зі всієї Одещини, Київщини, також Молдови, кажуть місцеві. Зараз про минулорічний сезон нагадують лише таблички на будинках.
Як Зміїний пам'ять бомбили, то було геть страшно, зараз трошки вже не так стрьомно. Однако жахаємося, як тривога. Роботи нема, люди їздили, то хто торгував, хто молочкою, хто випічкою, ну хто чим міг. Це заробіток, курорт – це заробіток для людей.
Нема рибалки, как бы. Люди не працюють, теж без роботи залишилися. Які працювали в рибалці, не працюють, тому що запрещають ходити на воду.
Там діти працювали, ми торгували там на березі. Було цікаво, як життя проходила. Ми торгували багато чим. Ми займаємося хазяйство, у нас має. Ми молочним торгували і випічкою. Туристів багато було. У нас тут багато баз, багато. Тут у нас тихий курорт. Багато хто приїжджав і говорив, що тут вас можна віддихнути.
Через повномасштабну війну громада недоотримує близько шести мільйонів гривень доходу. Однією з причин є несплата податків орендарями землі, каже голова О Т Г Василь Резніченко. За його словами, тільки двадцять п'ять відсотків власників баз відпочинку сплачують кошти, інші користуються землею безкоштовно.
шістдесят дві бази відпочинку розташовані саме тільки на курорту Расейка і п'ятдесят дві, ну тут шістдесят п'ять, там п'ятдесят дві бази відпочинку на курорті Катранка. І чотири кооператива, а на курорті Расейка шість кооперативів. Одеська область не є в переліку, де ведуться бойові дії, і тому податки повинні сплачувати всі, сто відсотків. Якщо ми говоримо, наприклад, про бази відпочинку, які сьогодні орендують земельні ділянки по договору, чому вони не повинні сплачувати?
Наразі в громаді облаштовують сховища в школах та садочках, розміщують їх у дворах закладів. В одному з них у селі Лиманське облаштували укриття для шістдесяти дітей. Олександр Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одещина.
Нічого так не робить твій день краще, як смерть русака. Насправді, це краще, ніж кава <laughs> зранку, це краще, ніж усе. От. Русня, дякую за те, що ви робите наш день краще, коли ви вмираєте.
Одесит Даніель Салем – телеведучий та учасник різних шоу.
Я солдат, не спал пять лет, и у меня под глазами мешки.
Зараз він військовий сил спеціальних операцій. У перший же день повномасштабної війни став на захист рідного міста.
двадцять четвертого вночі, увечері, ми прийшли е, на цей пост і тут познайомилися з, е, практично з усіма хлопці, хлопцями, з якими ми зараз там працюємо. О, отут ми, ми е, їли. Скільки раз? Утром, днем та ввечері.
І вечором, да.
Дівчата, дівчата готують так смачно, ви не уявляєте.
З сьомого ранку.
А я не їм свинину. свинину. <laughs> І спочатку там, там дуже, ба- дуже багато разів була свинина, я такий приходив, на свинину, ну добре. І дівчата спеціально для мене перестали е, робити свинину.
двадцять восьмого березня чоловік вирушив до Миколаєва в зону бойових дій і дотепер воює на півдні.
Був волонтерський вантаж, який я хотів віддати е, на двадцять восьму бригаду.
І я хотів е, поговорити з Кімом. Передали волонтерський вантаж, познайомився з Кімом. І зранку, двадцять восьмого, я на передовій. Нас касетами. Я пам'ятаю, як я кажу, я такий дивлюсь, дивлюсь на командира і говорю, щось тихо. <laughs> Я говорю, щось тихо. <laughs> І у мене очі так <laughs> зажалося усе.
Неодноразово підрозділ, де служить Даніель Салем, потрапляв під обстріл. Інколи бої йшли на відстані десяти метрів, згадує найважчий.
Був, коли нас усіх поранили, у мене була контузія. Це навіть, це був навіть сложніше, чим ой, я, я, я зловив кулю в, в бронік. Це було інше, інший день. І це не було так важко, як от коли я, коли я отримав контузію. Тому що контузія для тебе, для людини, це як потеря... втратити орієнтір. Як в тумані, тебе тошнить, ти, ти не можеш сказати нічого.
Знаете, почему украинцев не сломить? Потому что... Потому что мы сильны духом!
Найбільше хвилюється за семирічну доньку, яка залишила країну через небезпеку.
Я намагаюся завжди з нею розмовляти не в військовій формі. Вона волнується, вона не хоче питати, а де ти? Вона дуже е, чутлива людина. Вона завжди спра... е, запитує мене, коли там Путін вмре. Е, давай я його сама, давай я йому подзвоню, вона говорить, я йому скажу, ти що, Путін? Дурачок. Сім років, і вона вже так думає. Вона просила мене броні, броні, бронежилет їй зробити. Вона хоче бути як, як я. Вона хоче, а вдруг, а вдруг пуля прилетить там, де вона сидить, і, і попадет їй в грудь. Надо, щоб защитила.
Разом з побратимами він планує дійти до Херсону, а також встановити український прапор в Криму, а згодом, як український актор, грати в кіно.
Закінчиться війна, і я стану повноцінним актором. Я хочу зніматися в кіно, я хочу зніматися в Нетфліксі, я хочу зніматися у Голлівуді, не знаю, Paramount, все, все, що там є. Я думаю, що ми всі обійм, обнімемося, обнімемося. Це я, я дуже хочу обняти своїх побратимів. Я подзвоню дочці і скажу, от прям по відео, якщо буде зв'язок, я їй скажу, що типа, моя кров, ми перемогли.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на п'яте жовтня. Особовий склад – близько шістдесят одної тисячі осіб. Танки – дві тисячі чотириста тридцять п'ять одиниць, бойові броньовані машини – п'ять тисяч тридцять вісім одиниць, одна тисяча чотириста чотирнадцять артилерійських систем, триста сорок одна реактивна система залпового вогню, сто сімдесят сім засобів протиповітряної оборони, двісті шістдесят шість літаків, одна тисяча тридцять два безпілотних літальних апарати, двісті тридцять два гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі вісімсот сорок одна одиниця, спеціальна техніка – сто тридцять дві одиниці, п'ятнадцять кораблів та катерів, збито двісті сорок шість крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Так, старший прапорщик Де Ес Ен Ес та командир відділення Віталій Михальчук збирається на виїзди. Вдягнути захисний костюм та необхідне спорядження треба менш ніж за хвилину. Тоді рятувальник має сидіти в авто. Виїздів, каже, під час війни менше не стало.
Пожежа. Пожежі різні бувають. А от у військовий час, звісно, тяжче, тяжче, тяжче працювати, тому що може у будь-який момент приліт-, прилетіти. Нафтобаза. Ми виїхали у складі двох відділень, приїхали за місце виклику. Було три влучання ракети е, у різних місцях. Ми приїхали у шостій ранку десь, а нас е, наступна зміна змінила десь в обід, тому що ми вже, ну, відпрацювали добу. Е, складність полягала у високій температурі, там був розлив дизпалива, і, ну, якщо чесно, було страшно.
Якщо виклики на пожежу відсутні, то рятувальники перевіряють техніку на справність.
Так, проводимо перевірку номер один у, до постановки бойовий розрахунок. Ствол цей новий в нас ствол. Я, якщо чесно, працював на Троїцькій. Ось таким столом. Це мій був вихідний. Я узнав, що пожежа вдома вже.
Позвонив керівнику підрозділу і, ну, запропонував допомогу. Приїхав, переодягнувся і вирушили. В перший день було холодно дуже. Я працював на авторабині, получається, вона мокра була. Мороз взялся і очень скользко було, а я на самому, ну, сверху. І було чуть лячно.
Іноді на роботі Віталію Михальчуку доводиться проводити більшість свого часу, та, попри все, рятувальник любить те, чим займається.
Працюю я дев'ять років. Спонукає мене колектив. Я тут відчуваю себе як вдома. Це мій другий дім. Більше виїздів за добу. Це в мене було вісім, ні, чотирнадцять виїздів. Сталося це, тому що якийсь чоловік йшов, йшов і підпалював сміттєві баки. Отак як от йшов і підпалював. А ми за ним їхали і гасили пожежу.
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на шосте жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти вночі та від вісімнадцяти до двадцяти градусів вдень. В Одесі до самого вечора буде триматися похмура погода і лише на кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Температура повітря вночі тринадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять із позначкою плюс.